Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з екологічної освіти. Малята, сьогодні ми поговоримо про звичайну воду. Скажіть, а чи обов'язково, на вашу думку, людям користуватися водою? Так, звичайно. Люди водичку п'ють, вмиваються, купаються, перуть білизну. А кому ще потрібна вода? Вірно, рослинам, тваринам, пташкам, комахам. Справді, діти, вода потрібна всім, кожній живій істоті на землі. Тому кажуть, що вода – це джерело життя. Щодня ми використовуємо воду, щоб її пити, готувати їжу, прати білизну, мити посуд та інші речі, тримати в чистоті свою оселю. А для багатьох істот, що живуть у природі, вода взагалі є середовищем їх мешкання. Вони не можуть обійтися без неї навіть нетривалий час. Які це істоти? Так, вірно. Це риби, раки, водяні равлики, дельфіни. Тварини та пташки можуть напитися водички із калюжі, водоймища. А звідки беруть люди воду, яку використовують для своїх потреб? Так, із водопроводу, правильно. Вода, яка тече із крана, надходить у наші оселі з водопроводу, який прокладений під землею. А закачується у цей водопровід вона величезним насосом із глибокої свердловини. А у маленьких невеличких населених пунктах, де немає водопроводу, воду для пиття беруть з криниць. А найчистішою та найкориснішою вважається вода джерельна. Вона містить багато корисних для організму людини речовин та має цілющі властивості. Використовуючи природні запаси води, людям слід пам'ятати, що вони не безмежні, тому до води потрібно ставитися бережливо та дбайливо. Що ми робимо, щоб марно не витрачати воду? Так, завжди закручуємо крани після користування ними. Намагаємося не відкручувати кран на повний напір, якщо в цьому немає потреби.
Гуляючи біля водоймища, річки чи озера, ми іноді помічаємо, що хтось розкидав по берегу папірці, пляшки та інші сміття. Як нам слід ставитися до цього явища? Що б ви сказали тим, хто засмічує водоймища і забруднює їх? Так, вірно, не можна так робити, бо це шкодить живим істотам, які мешкають у водоймищі або біля нього. Молодці. Дітки, а зараз давайте пограємо з вами в гру «Розкажи про воду». Якою буває вода? Вода буває прозора, брудна, чиста, питна, дощова, морська, річкова, солона, прісна, сира, кип'ячена, джерельна, кринична, водопровідна, прозора, холодна. Воду можна пити, що ще? Кип'ятити, наливати, носити, возити, набирати, заморожувати, охолоджувати. Воду можна набрати. Звідки? Так, із водоймища, моря, річки, озера, калюжі, струмка, ополонки, акваріуму, джерела, колодязя або відра. Молодці, малята! Сподіваюся, ви були дуже уважними. До наступної зустрічі!